Усім доброго дня! Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні вирішила спекти, давно не пекла вже, такий пляцок, як у нас кажуть. Придумала я його сама, якщо чесно, тому що у мене є подібний з арахісом, білі коржі. А це я захотіла такий шоколадний. Мені одна моя знайома дала рецепт подібний, але мені там не сподобалося тісто. І я вирішила трошки змінити і спробувати. І спробувала, і в мене вийшло, і тому вам хочу показати. Дуже смачний вийшов, надзвичайно смачний. Признаюсь чесно, якщо б не вийшло, то б не показувала. <laughs> З'їли би так. Але вийшов надзвичайно дуже смачний. Просто навіть би й не придумала, що можна так змінити і буде так смачно. І вирішила з вами поділитися, тому так як ідуть різдвяні свята у нас, все хочеться, кожен буде щось пекти, хто буде пекти, хто буде купляти, не буде пекти, але все рівно. Дивіться, такий, я би не сказала, дуже дорогий, не дешевий, бо зараз дешевого нічого нема, але не дуже такий аж дорогий. З горішками дуже-дуже смачний. Так що, хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже багато людей нових підписалися. Я щиро всім дякую за підписки, за те, що передивляєтесь, за те, що не забувайте, тому що хто дуже давно зі мною знаєте, що мене певний час нема, і я не займаюся ютубом. А так, коли вже вдома, тоді стараюся щось новеньке вам і щось таке простеньке все підкинути, щоб ви могли зготовити для себе і для своїх рідних. І так, вибачаюся за, там трошки не буде звуку на відео, так що ви не судіть, тому що мікрофон відключився, але я вам там все розказала. Тож, почнемо з вами готувати. Так, почнемо. У мене тут яйця, я розділила жовток від білка. Білок ми поки що відставляємо, він нам не потрібний поки що. Так, сюди даємо цукор. Так, тут у мене какао і порошок до печива. Це ми всипаємо до борошна. Все. Так. Тут у мене сметана і амоній. Бачите, амоній. Це нам треба змішати, щоб у нас була просто реакція. Зараз воно почне собі робити реакцію, поки ми будемо робити все решту.
Так, це масло, можете брати маргарину. Ну, як дасте масло, відповідно, тісто у вас буде краще, буде таке більш делікатне. Що, нам треба перетерти жовтки з цукром, не можете міксером робити це. Не до такої, аж щоб цукор розчинився, але щоб побілів. Ну так, видите, сюди даю цукор ванільний. У мене тут пів пачечки. Сюди даю масло. Масло у мене просто м'яке. Нам треба це об'єднати просто-напросто. О, така у нас має вийти гарна маса. Даємо сюди, бачите, сметана зробилася така сметану. О. Теж з'єднуємо. З'єднали. І зараз сюди пересіюємо муку з какао і з порошком до печива. Все, пересіюю. Пересіваємо, бо какао має грудочку. І замішуємо тісто. І так, ми замісили тісто. Тепер це тісто нам треба розділити на рівних три частини, на три коржа. Значить, що робимо? Ставимо на вагу, важимо тісто, яка вага, ділимо на 3 і маємо 3 коржі. Ось так. Приготовили, поки що відставляємо, бо нам треба взбити білки. Так, йдемо збивати білки. Ви можете збивати ручним міксером. Я ручним не збиваю, тому що в мене ручний міксер дуже-дуже старий, і він попросту не має сили збивати вже білок так, як я хочу. Він збиває, але для мене то не є добре збитий білок. Дали ми сюди білок. Даємо, я даю трошечки солі, отак. Видно, видно. Все. І кладу, щоб збивався мені білок.
Білок підбився, потрошку вводимо цукор, потрошку, небагато. І лишаємо, щоб пробилося з цукром. Так, збилося наше Безе. О. Так, що воно мені тут покаже? Хочу подивитися, яке воно. Добре, зараз продовжуємо. Так, попробувала його. Дам трошки лимонного соку, щоб не було таке приторне солодке. Десь столову ложку. І лишаємо, на так минутку проб'ється. Так, дивіться, яка красота получилася. І лимонний сік, він, можете його і швидше чуть дати. Він білок кращий робить, такий пишний, знаєте, гарний. Але це вже залежить від вас. Хочете — даєте, не хочете — не даєте. Я дала. І воно буде таке трошечки, не таке приторне, знаєте. Так. Таке у вас має получитися Безе. Ой, отак. Це ми ділимо на три частини. Поки бився білок, я розкатала один корж. З цих трьох один розкатала вже, щоб швидше, щоб не тратити час. Що робимо? Трету частину цього білка даємо сюди. Там вже дивіться собі, там орієнтуйтесь самі, як ви собі тут розділите його, наскільки, що і як. Так. І нам треба його розподілити по коржу. Розподілили, посипаємо горіхами. В рецептурі я вам все напишу. Так. Гарно горіх розподіляйте, щоб у вас був сюди горішок.
І притираємо шоколад. У мене ось така мілка була, велика. Ви можете притирати будь-яким, не обов'язково мілкою, на грубій терці. І притираємо цілий корж, так, не жаліючи шоколадом. Можете потерти на цім, просто на чимось, знаєте, і посипати. Це вже не має значення, це як ви собі хочете. Отак. Добре-добре притираєте. Ось так воно виглядає. До речі, у мене шоколад молочний, мілка молочна. Можете притирати будь-яким, який хочете, який маєте бажання. Тільки без горішки, без всього, бо вам тяжко буде натерти. Ставимо випікати в духовку при 180 градусах, 175, залежить від вашої духовки, тому що є такі духовки, що при 180 то горить все в них. У мене така була. І випікаємо 15 минут. Дивитесь теж по духовці. Ви побачите, коли у вас буде спечений корж. Головне, щоб був корж спечений. Безе у вас підсушиться все. Так що ставимо пекти. І так, покажу вам, який має вийти крем. Ось такий. Там получилося, виключився у мене мікрофон.
Коли я робила крем. В граматурі я вам все рівно пишу скільки чого. Але розкажу вам, масло я взбивала поки масло не побіліло, було пишне. Там на відео все є, я вибачаюся, ну так сталося, техніка. Потім, коли масло збилося до пишності, я дала 2 корочки алкоголю. Ви можете давати коньяк, амарету, там, що хочете. Це вже на ваш смак. Можете взагалі нічого не давати, можете просто горілку дати. Спірт – це вже на вас. Хочете даєте, хочете не даєте. Коли даєте алкоголь, масло зовсім інше і краще підбивається, і пишне. Мені подобається, я даю. Коли пробилося масло з алкоголем, я дала згущенку сиру. Дала половину, воно мені пробило, а потім дала другу половину. І получився ось такий крем. Ну, на відео все є, тільки нема звуку. <laughs> Так, покажу вам коржі. Ось такі коржі в мене вийшли. Вони не спалені, воно чомусь так показує, не знаю, чому воно так показує постійно. І зараз ми з вами будемо перемащувати ці коржі. Так, даю половину крему сюди. Будемо з вами розмащувати. Старайтеся розмастити одинаково. Коржі дуже гарні, дуже, дуже м'ягенькі. Що хочу сказати. Коли ви замішуєте тісто на ці пляцки, коли замішуєте тісто, не забивайте, як я напишу вам, скільки муки даєте. Якщо вам тісто зам'яке, зарідке, і ви не можете його розкачати, аби перекласти його у бляшку, то краще поставте його підморозьте. Ні в якому разі не додавайте до нього більше муки, не підмішуйте його, бо воно вам заб'ється. І потім воно буде тверде, а воно має бути м'ягесеньке, просто м'ягесеньке. Просто забула сказати це, тому що знаю по собі, коли починала пекти, була та сама ситуація. Взяла рецепт, мені тісто зам'яке, завільне. Та людина, яка дала мені рецепт, не попередила мене, що треба або підморозити. Я не підморожувала, скажу вам чесно, я не підморожувала. Але якщо би ви подивилися, бо я швидко-швидко розкатую, вже знаєте, то як печеш, то вже швидко то робиш. А ви, якщо б вам не получалося, поставте в холодильник, морозилку поставте, воно в морозилці навіть швидше вам працювати. Або поставте в холодильник на годину, щоб воно вам зловилося. І все. І тоді воно вам гарно розкатається без проблем.
О, такий красень у нас вийшов. Можете його зразу різати, без питань. Ріжеться він дуже гарно і дуже м'ягонький. Гляньте, яка красота. Бачите? Дуже гарний. Дуже гарний, перемастили і зразу можете його, він тримається. Гляньте. Яка краса. Боже, але добрий. Такий сипучий, тісто таке, ну, дуже смачний. Надзвичайно смачний. Так що беріть на примітку. Йдуть різдвяні свята. Дуже смачно, надзвичайно смачно. Беріть, пробуйте, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.